Усім привіт! Так, я знаю, ви зараз скажете: MARGO, ми на каналі трансформації особистості, духовності, натхнення, самопізнання. Чому таро? Таро? Так, таро. Ось що вам скажу. Якщо є додаткові інструменти, які можуть трішки покращити наше життя, спрямувати нас кудись або ще щось, да, банально навіть, чому б просто не повеселитися, то чому б це не зробити? Хоча <laughs> повеселитися це звучить так, наче я зараз з вами буду грати у якусь дуже файну настолочку, <laughs> настільну гру. Але ні, я люблю таро, я полюбляю таро, я вмію працювати з картами таро, і це мій дуже прекрасний, класний інструмент. Тому сьогодні, ось дивіться, яка в мене дуже чудова і прекрасна колода, я її просто обожнюю. Я колись купила її в Одесі, я про неї дуже, ну, не те, що дуже довго мріяла, я її дуже довго хотіла. Це оригінал, і дивіться, як воно кайфове, не знаю, видно, не видно, як вона переливається на сонці. Карти там такі саме чарівні. От. І я сьогодні хочу з вами, ну, не те, що розклад, але, ну, дати вам таку пораду, хоча це навіть не порада. Отже, питання буде полягати у тому, в чому полягає моя сила. В чому полягає моя сила? Це не означає, що це прям єдине, що у вас є. Дивіться, як карти переливаються. Просто тут. Ну так, прям переливаються. Та де тут ще якісь такі переливач? Ну, от імператор, дивіться. Я не знаю, я сподіваюся, зараз на сонці видно, як воно переливається. Я хочу зараз ще раз, я ще якусь карту дуже... О, наприклад, помірність. Крила будуть дуже-дуже круто переливатися на сонці. <laughs> В чому моя сила? Це не означає, що це єдине, що в чому криється моя сила, але ну, це, можна сказати, один з ключів, у чому полягає моя сила. Який рушій мене направляє. Що мені можна задіяти, щоб почати діяти? Отже, давайте задамо собі питання, у чому полягає моя сила. Буде три варіанти відповіді. Я усі три покажу. Зараз. Три варіанти відповіді. В чому полягає сила?
Так. Можете собі або одразу, можливо, ви відчули вже якийсь варіант, перший, другий чи третій. Можливо, за цифрою, яка вам більше подобається. А може зараз за картами. Отже, перший варіант, зараз я все покажу. Другий варіант. Навіть дві карти, ух ти, цікаво. І третій варіант. Супер, так, це я відкладаю. Перший варіант. Другий варіант. І третій варіант. Я дві карти <laughs> сховаю за одну, щоб ви не переплутали. А чому карти 4, а варіанти 3? Мало ли хтось перемотав і не зрозумів. <laughs> Отже, ось три варіанти. Обирайте, який вам до вподоби, який вам відгукується. Можливо, я навіть на майбутнє... Мені подобається рубрика з Таро, тому, до речі, поки ви обираєте, скажіть, будь ласка, наскільки вам цікаво було б і далі робити такі таро-розклади, як то можна сказати. Це не буде доволі часта рубрика, я буду її робити, ну, доволі рідко. <laughs> Ну, тобто, щоб не перетворювати свій канал повністю в канал Таро. Тому що все ж таки я не тільки про Таро, і мій основний канал, ну, цей канал, в основному він про, знову ж таки, трансформацію особистості, самопізнання, шлях до своїх мрій, робота з підсвідомістю, свідомістю та про медитації. От. Тому якщо я хочу продовжувати рубрику з Таро, тому я буду просто це робити, ну, рідко, але мітко. <laughs> Отже, я сподіваюся, що ви обрали. Ще раз я повторюю, це перший варіант, це другий варіант, це третій варіант. Якщо ви обрали, якщо не обрали, то поставте паузу і подумайте. Якщо обрали, то давайте починати. Так, перший варіант. Перший варіант – це в нас карта Маг. І я вам скажу, що ваша сила в вас, <laughs> безпосередньо в вас. Карта Маг – це маг, це така людина. Тут зараз йде не про конкретного чаклуна або якусь чаклунку. Це йде про те, що ви, як то кажуть, і жрець, і жнець, і на дуді гравець, і все-все-все-все-все. Тобто у вас може бути 355 тисяч справ, і ви ладні це все зробити. У вас є багато різних зацікавлень, цікавостей, різні хобі, можна так сказати. По-різному всі люди називаються. І ви можна так сказати, реально гарні в усьому. За що б ви не бралися, ви гарні в усьому. Тому для того, щоб, наприклад, вам якось діяти, вам потрібно просто брати і робити. І найголовніше, все ж таки, це маг, це старший аркан. Тут йде про те, що якось я у попередньому ролику казала, що треба просто знати. Ти просто знаєш, що це твоє, ти просто знаєш, що в тебе все вийде, ти просто знаєш, робиш і все. І все стається. Тобто ось у вас прямо <laughs> вам кажуть, ваша сила в усьому, що ви робите, в дії, але в дії багатогранної. За все, за що б ви не бралися, абсолютно усе буде у вас виходити супер круто. Навіть якщо з самого початку, можливо, у вас щось не вдається, не здавайтеся, у вас усе обов'язково супер круто вийде, тому не треба так прям на себе заганятися. Ви маг, ви, можна навіть так сказати, навізуалізували і матеріалізували. Ось це про вас. <laughs> Тому думайте масштабно і дійте. Просто думайте, знайте, що ви хочете, поставте собі чітку ціль і дійте. Ви можете абсолютно все. Усе, що ви захочете, усе, що ви собі набажаєте в будь-якій галузі, яка вам цікава. Головне, щоб це було по серцю, щоб ви це відчували, що це ваше, і воно у вас станеться. Отак от. Так, варіант другий. І на другий варіант в мене випало аж дві карти. Йой, божечки ти мій. Значить, дев'ятка кубків та карта сила. У чому ваша сила? І у вас випадає карта сила. <laughs> Це дуже круто. Карта сила – це тут про таку мудрість. Про мудрість і про дев'ятка кубків, про наповненість. Тобто ви людина з внутрішнім стриженем таким, ви можете самі себе замотивувати, і вам навіть не потрібно дивитись мотиваційний контент. Ви, якщо його дивитеся, то, можливо, просто для того, щоб побути на хвилі. Типу, ви йдете за мотивацією не для того, щоб замотивувати себе, а ви дивитеся, можливо, на відеоролики мотиваційні, просто щоб побути на хвилею з людиною, яка щось транслює через цей відеоролик. Але ви наповнена людина.
Вас може наповнювати, до речі, от зараз чогось захотілося сказати про наповнення, можливо, вам буде кайфово порелаксувати, наприклад, у ванні, чи спа, чи відпочинок на морі, або якщо ви живете біля моря, взагалі супер. <laughs> От, при цьому всьому ще так само вам кайфово читати таку психологічну або філософську якусь літературу, якраз про там свідомість, підсвідомість, про це, як воно все корелюється, там ті самі книжки, які я постійно раджу, це там книжки Джо Діспенза, книжки Джона Кехо і багато-багато інших, там Луїза Хей. Ну, Луїза Хей, вона більше йде від серця, її читаєш і прям, ну, там багато відчуття. Ну, вона круті речі розповідає, але, наприклад, Джон Кехо і Джо Діспенза, вони чітко, особливо Джо Діспенза, просто там все чітко, науково. <laughs> Але тут просто йдеться про те, що це поглиблені якісь знання. Ваша внутрішня сила в тому полягає, що ви, знову ж таки, самі собі можете дати раду. І якщо ви будете в собі впевнені, а ви тут в собі впевнені, вас просто ніщо не стримає. Знову ж таки, тут йде ще про те, що, можливо, для того, щоб вам відчути себе на усі 100%, що ви можете підкорювати усесвіт, треба просто наповнитись емоційно і наповнитись мудрістю, та? Тобто, знову ж таки, як я вже казала, книжки, можливо, якісь там по психології чи по саморозвитку, та, знову ж таки, щось пов'язане з водою. Або так само, ну, знову ж таки, це не скільки, це так само, як про воду, так і про наповнення емоційне. Тобто, можливо, вам треба, знову ж таки, релакснути, та, послухавши якусь музику, або подивившись якийсь фільм. Ні, поспілкувавшись, ні. Тому що тут все ж таки про те, що ви самі себе здатні наповнити. Ось. І якось так. Дуже вам дякую, другий варіант, за те, що додивилися це відео. Третій варіант. Вітаю вас. Так, у чому ваша сила? Ваша сила у знаннях. Ваша сила у знаннях. Ви дуже полюбляєте вчитися, ви дуже полюбляєте знати все, вам цікаво все, вам цікава істина, докопатися до суті, Ви, можливо, прекрасний оратор. Ваша сила також у тому, що ви, можна так сказати, фонтануєте ідеями, у вас усе чітко структуровано, а також вам приходять якісь круті ідеї, інсайти. І хапайтеся за ці ідеї, за ці інсайти і втілюйте їх у життя. Ось така цікава. І, <laughs> в принципі, мені, можна сказати, навіть нема чого додати. І знаєте, що найцікавіше? Це просто карта, ну, масть мечі. Вона мечі – це найшвидкіші. <laughs> І я така, оп! І, в принципі, все. <laughs> Ні, ну давайте ще вам щось додам. Сила ваша полягає у тому, ну, знову ж таки, та у знаннях. Оці інсайти, які ви постійно у вас вони народжуються, постійно ви ловите ці інсайти. От найважливіше те, щоб вміти їх заземляти, тому що мечі – це думка, а думки наші, вони, ну, можливо, ви знаєте, десь читали, бачили, що у людини впродовж дня, я не пам'ятаю скільки, мільйони думок, вони просто так тра-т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 а, думка, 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 думка. І якщо її не хапати, якщо її не заземляти, ну, то, в принципі, думка і залишиться думкою, піде собі гуляти далі. Тому, так, ваша сила в тому, що у вас є інсайти, ваша сила в тому, що ви поглиблюєтесь у знання, і дуже круто, що ви поглиблюєтесь у ці знання, знаходите істину, знаходите правду, але не бійтеся далі обов'язково заземляти ці знання. Тобто прийшла якась думка, найперше, будь ласка, запишіть її, будь ласка, запишіть свою думку, тому що думка може піти. І якщо вам здається, що я обов'язково її запам'ятаю, ну не факт. Якісь думки дійсно запам'ятовуються, але зазвичай краще запишіть. Запишіть і почніть якомога скоріше діяти. Я вас благаю, тому що я, можна сказати, на досвіді, що в мене у нотатках у телефоні просто кладязь інсайтів, які мені прийшли, а ще скільки інсайтів, які не записані, і тільки лише деякі я дійсно матеріалізувала, заземлила у цьому світі. Тому, так, знову ж таки, сила в інсайтах, ви дуже, ну, можна сказати, креативна людина, тому що у вас багато різних ідей, але просто не тримайте це у собі, показуйте це вашому світу зовнішньому, проявляйте себе. Покажіть, наскільки ви ерудована і класна людина. А ще ви дуже крутий співрозмовник і взагалі оратор, і взагалі, можливо, скоріш за все, у вас дуже крутий голос. Ну, принаймні, думки ваші просто неймовірні. <laughs> З вами дуже кайфово спілкуватися. От, ось такий, можна сказати, коротенький розклад. Це було доволі прикольно, доволі цікаво. Мені подобається робити такі розклади, тому якщо вам відгукується, обов'язково мені про це пишіть і напишіть у коментарях. Напевно, треба було це зробити ще на початку відео, тому що навряд чи хто додивлюється прямо до самого кінця. Але якщо ви додивилися, поставте смайлик, будь ласка, у коментарях, <laughs> щоб я знала, хто додивлюється моє відео до кінця. Дуже вам дякую, що ви додивилися. Бажаю вам найгарніших, найприємніших, найкрутіших моментів у насолоді, у кайфі, у насназі. А я буду з вами прощатися, бо сонечко вже сідає і скоро нічого не буде видно. <laughs> Дуже вам дякую і до нових зустрічей. Бувайте!